Той, хто хоче вийти з пустелі, встань біля мене.
We'll break camp.
Вранці ми залишимо табір. Теля поведе нас.
You're a fool.
Ти дурень, Мойсею.
We'll go.
Ми підемо своїм шляхом.
There's nothing you can do about
І ти нам не завадиш. Нехай вони згинуть.
Мойсею.
Так мовить Господь. Хто згрішив мені, того витру з книги своєї. Робіть, що велено. Очистіть.